сорок восьмому,
Доброго ранку, я Сергій Андрушко і зараз включаюся з-під стін Верховної Ради. Сьогодні четвер і а, вперше народні депутати засідають після тижневої відпустки і після президентських виборів. Як можна побачити за моєю спиною, зараз а, відбувається мітинг, люди стоять з плакатами, з прапорами Соціалістичної партії. Вони а, хочуть висловити свою думку з приводу кредитів, з приводу курсу валют, який зріс, долар зріс, гривня впала. Отже, зараз підійдемо, запитаємо, чому вони тут.
Без закону не підемо! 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 Без закону не підемо!
Без
Ще вчора, ще вчора е, ініціатор закону Микола Рудько е, подав
Доброго ранку. А скажіть, будь ласка, чому ви тут, як вас звати?
голові Верховної Ради Турчинову заяву.
Меня зовут Евгения, я из Запорожья. А здесь я потому что в две тысячи восьмом году мы так же, как и многие присутствующие здесь, брали такой же кредит на жилье.
Зачитую швиденько. Шановний Олександр Валентинович, з метою підтримки понад чотирьох мільйонів громадян України, які мають невиконані зобов'язання за кредитними договорами в іноземній
И теперь после этих всех лет мы скоро останемся без жилья, без денег, без ничего.
Це
Грубо говоря.
валюті, валютних
у зв'язку з чим?
А в зв'язку с тем, что мы брали по курсу пять, мы двое работающих взрослых, постоянно работающих в нашей семье не в состоянии его платить.
кредитів, укладених фінансовими установами та банками України, убезпечити е, значення громадян від е, виникнення е, скрутної фінансової ситуації, зняття соціальної напруги.
Хотя выплатили мы уже более чем два с половиной раза, его переплатили. И в результате мы остаемся после, грубо говоря, полужизни работы, платежа налогов, работы на наше государство,
Прошу включити до порядку денного пленарного
А які ваші вимоги?
создавая мои вимоги, я согласна выплатить свой кредит по курсу, по которому я его брала, с процентами, которые должны были быть на тот момент заключения договора, по тем же, по той же процентной ставке, по тому же курсу.
п'ятого нуль п'ятого чотирнадцятого року та прийняти рішення в першому читанні для подальшого фахового опрацювання профільному комітеті поданого мною законопроекту про повернення кредитних зобов'язань з іноземної валюти національну номер дев'яносто вісім дев'яносто п'ять.
Я не отказываюсь, я согласна работать. Я не прошу подачек, я не прошу никаких льгот, я не прошу никаких дотаций. Я просто хочу работать и платить по тем условиям, которые уговаривались в самом начале.
Я не розумію, шановні друзі, це така Верховна Рада, що неможливо навіть вмістити закон на порядку денний.
Дякую вам. Отже, люди вимагають, щоб їм надали можливість платити кредити за тією ставкою, за якою вони брали.
Повідомляємо вас, що двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року біля Верховної Ради України значення громадян України заплановано масову акцію підтримки проекту закону.
Доброго ранку.
Так ось, так ось, значить, вчора був направлений і була
Громадське телебачення, Сергій Андрушко, журналіст. Скажіть, будь ласка, як вас звати, чому ви тут сьогодні?
Людмила, в дві тисячі шостому році а, мій чоловік зі мною взяли а, валютний кредит а, е, під е, іпотеку квартиру.
прохання і в письмовому вигляді також. Чому ми не розуміємо? Влада сьогодні забиває болт на народ український.
А, На сьогоднішній день ми не в змозі виплачувати, а, так як а, наш кредит ми брали е, в перерахунку двісті тисяч гривень, на сьогодні вже п'ятсот тисяч гривень.
Чому влада не допомагає своєму народу? Постає питання, ми змінили шило на мило? Ганьба!
У нас двоє діток маленьких.
Ганьба!
Нам немає за що жити. Чоловіка звільнили з роботи, я сама працюю неофіційно. І нам дуже важко. Ми просимо владу перерахувати на момент видачі кредиту наші всі е, борги і кредит наш.
Дякую.
Шановний Олександр Валентиновичу, ці люди стояли на Майдані, ці люди лягали під кулі. Вони, саме ці люди, наші матері, друзі, батьки, молоді сім'ї взяли кредити. Взяли кредити, і вони зараз не можуть дати собі ради. Шановний Олександр Валентинович, ви зважте, будь ласка, бо це насправді дуже важлива тема.